Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні у вашу скриньку візерунків хочу додати ще один красивий, ніжний і елегантний візерунок. Цим візерунком зв'язане плаття. Світлина цього плаття зараз знаходиться перед вами на екрані. Погляньте, яке це плаття має шикарний вигляд. Воно дуже-дуже красиве. Цього візерунку я не бачила на просторах Ютуба, тому хочу поділитися цим візерунком з вами. Так цей візерунок виглядає з лицьової сторони, і так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. В'язала я свій візерунок, тобто зразок із пряжі Alize Cotton Gold по метражу на сто грам триста тридцять метрів, по складу п'ятдесят п'ять процентів бавовни і сорок п'ять процентів акрилу. І колір, якщо кого цікавить, це колір номер сорок три. І зразок я в'язала звичайними шкарпетковими спицями, це спиці Knit ProZing, спиці номер три, і товщина цих спиць, як я вже сказала, три міліметри. Зразок я в'язала із трьох рапортів. Ось один рапорт, другий і третій рапорт. І у висоту пров'язала два рапорта. Один рапорт і другий рапорт. Візерунок нескладний, але потребує уваги. Рапорт візерунка складається із десяти петель плюс три петлі симетрії, які йдуть після рапорта. Вони на схемі позначені жовтим кольором і плюс дві кромкові петлі. І пров'язується цей візерунок дванадцять рядів у висоту. Я буду з вами пров'язувати всі дванадцять рапортів, тому що тут візерунок пров'язується і по лицьовій стороні, і по виворітній стороні.
Непарні ряди перший, третій, п'ятий, сьомий, дев'ятий, одинадцятий пров'язуються справа наліво. Парні ряди другий, четвертий, шостий, восьмий, десятий і дванадцятий ми схему читаємо зліва направо, так що зверніть на це увагу. Кожен ряд, який я буду з вами пров'язувати, буде супроводжуватися окремою схемою. І також у відео і у розділ «Спільнота» я додам схему цього візерунка. Якщо вам цей візерунок сподобався, а він не може не сподобатись, тому що, погляньте, я ще не сказала, що цей візерунок, він поєднується якби із трьох візерунків. Зверніть увагу, тут присутня хвилька, ось вона йде. Якщо уважно поглянути, то цей візерунок складається також із напівлисточків. Ось одна половина листочка, ось друга половина листочка, знову половина ажурного листочка і знову ажурний листочок. І також в цьому візерунку присутня мережка. Ось вона проходить такою хвилястою лінією. Ось також мережка. Так що я думаю, що цей візерунок вам сподобається. Якщо він вам сподобався, беріть ниточки, спиці, і ми з вами почнемо в'язати. Щоб не займати ваш дорогоцінний час, я буду з вами пров'язувати один рапорт візерунка. Тому самим звичайним способом на спиці набираємо п'ятнадцять петель. Сюди входить десять петель рапорта. На схемі ці десять петель позначені білим кольором, плюс три петлі симетрії. На схемі вони позначені жовтим кольором і плюс дві кромкові петлі. Я набрала на спиці п'ятнадцять петель, тепер в'язання повертаю на виворітну сторону і ми починаємо з вами в'язати підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, і тепер всі петлі підготовчого ряду пров'язуємо лицьовими петлями. Так, лицьовими пров'язуємо до кінця ряду.
Я дов'язую підготовчий ряд і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ви пров'язуєте так, як вам більше подобається. Пров'язали підготовчий ряд, в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати перший ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Тепер пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, слідую, наступну петлю пров'язую лицьовою і першу петлю переносю через пров'язану петлю, ниточку підтягую. Накид, п'ять петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Праву спицю я заводю спочатку в другу петлю, потім в першу і пров'язую лицьовою з нахилом вправо. Накид, лицьова петля. Ми пров'язали з вами рапорт візерунка, в'яжемо петлі симетрії. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, наступну петлю пров'язуємо лицьовою і через цю петлю переносимо зняту петлю. Накид, лицьова петля і в кінці ряду я кромкову пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі першого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати другий ряд. Звертаю вашу увагу. Схему читаємо зліва направо. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи. І тепер дві петлі пров'язуємо разом виворітною петлею. Це у нас одна петля, потім накид, і ми ці дві петлі пров'язуємо виворітною петлею. Пров'язали, робимо накид і виворітна петля. Петлі симетрії пров'язали, в'яжемо рапорт візерунка. Виворітна петля, накид, виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом виворітною, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом виворітною петлею. Це у нас виворітна петля, накид. Ми пров'язуємо їх виворітною разом, накид, виворітна петля. І в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі другого ряду.
В'язання повертаємо на лицеву сторону і в'яжемо третій ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, наступну петлю, тобто це у нас іде накид, я пров'язую лицьовою і через цю пров'язану петлю переносю петлю, яку ми не пров'язували. Накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю спочатку в другу петлю, потім в першу і пров'язую лицьовою з нахилом вправо. Дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. Накид, лицьова петля. Рапорт ми пров'язали, в'яжемо петлі симетрії. Пров'язуємо дві петлі, тобто лицьову петлю і накид разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, наступну петлю, тобто накид, пров'язую лицьовою і через цю петлю переносю петлю, яку ми знімали. Накид, лицьова петля і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами петлі третього ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо четвертий ряд. Схему читаємо зліва направо. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи. Дві петлі, тобто виворітну і накид, пров'язуємо виворітною петлею. Пров'язали, робимо накид і виворітна петля. Ми пров'язали петлі симетрії, в'яжемо рапорт візерунка. Виворітна петля, накид, три петлі виворітних, одна виворітна, друга і третя виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом виворітною. Пров'язали, знову виворітна петля, знову дві петлі пров'язуємо разом виворітною, тобто це виворітна петля і накид, ми пров'язуємо виворітною петлею. Накид, виворітна петля і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі четвертого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону і в'яжемо п'ятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво.
Пров'язали. Робимо накид, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, слід наступну пров'язуємо лицьовою і через неї переносимо зняту петлю, ниточку підтягуємо. Три петлі лицьових, одна лицьова, друга, третя лицьова, накид і лицьова петля. Рапорт візерунка ми пров'язали, в'яжемо петлі симетрії. Пров'язуємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Накид, лицьова петля і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі п'ятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати шостий ряд. Схему читаємо зліва направо. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, дві петлі пров'язуємо разом виворітною петлею, накид, виворітна петля. Ми пров'язали петлі симетрії, в'яжемо рапорт візерунка. Виворітна петля, накид, три петлі виворітних, одна виворітна, друга і третя виворітна петля. Тепер хочу звернути вашу увагу. На схемі намальована виворітна схрещена петля. Але ми будемо пров'язувати з вами дві петлі разом з хрещеною. На жаль, на схемі, тобто немає значка, де було б намальовано, що дві схрещені петлі. І так, дивіться, як я пров'язую. Я заводю праву спицю спочатку в другу петлю, потім в першу, ось так, і пров'язую ці дві петлі виворітною схрещеною петлею. Ниточку підтягую. В'яжемо виворітну петлю, дві петлі пров'язуємо разом виворітною, накид, виворітна петля і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами петлі шостого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати сьомий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, Ниточку підтягуємо, накид, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, чотири петлі лицьових, одна лицьова, друга, третя і четверта лицьова петля. Рапорт візерунка ми пров'язали, в'яжемо петлі симетрії. Пров'язуємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, наступну пров'язуємо лицьовою і через цю лицьову переносимо зняту петлю. Ниточку підтягуємо. Накид, лицьова петля і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі сьомого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати восьмий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі виворітна і накид пров'язуємо разом виворітною петлею. Пров'язали, робимо накид, виворітна петля. Петлі симетрії ми пров'язали, в'яжемо рапорт візерунка. Три петлі виворітних, одна виворітна, друга і третя виворітна петля. І знову перед нами значок виворітна схрещена петля. Я вам уже пояснювала, що на схемі не було значка, де намальовано дві схрещені петлі, пров'язані виворітною. Тому я пров'язую ці дві петлі слідуючим чином. Я заводю праву спицю з лицьової сторони в дві петлі, ось так, і пров'язую ці дві петлі виворітною. Пров'язала, з лицьової сторони це буде схрещена петля. Далі пров'язуємо виворітна петля, накид, виворітна, дві петлі виворітну і накид пров'язуємо виворітною петлею, накид, виворітна петля і кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі восьмого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону і в'яжемо дев'ятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. І далі в'яжемо рапорт візерунка. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво.
Накид, дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова. Накид, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, наступну петлю пров'язуємо лицьовою і через цю петлю переносимо петлю, яку ми знімали, дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. Рапорт візерунка ми пров'язали, в'яжемо петлі симетрії. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, ниточку підтягуємо, накид, лицьова петля і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі дев'ятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо десятий ряд. Схему читаємо зліва направо. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи. Тепер в'яжемо виворітну петлю і накид, пров'язуємо разом виворітною петлею. Пров'язали. Далі в'яжемо накид і виворітна петля. Ми пров'язали петлі симетрії, в'яжемо рапорт візерунка, виворітна петля. І знову у нас значок, виворітна схрещена петля. Ми з вами будемо пров'язувати дві петлі. Я заводю праву спицю спочатку в другу петлю, потім в першу, і пров'язую ці дві петлі виворітною петлею. От таким чином. Пров'язали три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля. Накид, виворітна петля, дві петлі виворітну і накид пров'язуємо виворітною петлею, накид, виворітна петля і кромкову в кінці ряду я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі десятого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону і в'яжемо одинадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво.
Ниточку підтягуємо. Накид, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова і третя лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо і лицьова петля. Ми пров'язали рапорт візерунка. Далі пров'язуємо петлі симетрії. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, накид, лицьова петля і кромкову петлю я пров'язую в кінці ряду лицьовою. Ми пров'язали петлі одинадцятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати дванадцятий ряд. Схему читаємо зліва направо. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи. Дві петлі пров'язуємо разом виворітною петлею, накид, виворітна петля. Ми пров'язали петлі симетрії, в'яжемо рапорт візерунка. Виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом виворітною, три петлі виворітних, одна виворітна, друга і третя виворітна петля. Накид, виворітна петля, дві петлі виворітну і накид пров'язуємо разом виворітною петлею, накид, виворітна петля і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами петлі дванадцятого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону. От і зв'язали ми з вами один рапорт візерунка і у висоту пров'язали дванадцять рядів. Я буду рада, якщо вам цей візерунок сподобався, якщо відео було для вас корисним. Всім моїм глядачам, всім моїм підписникам бажаю мирного неба, наснаги. Більше спілкуйтеся зі своїми рідними. Бажайте один одному здоров'я, перемоги над ворогом. Ну, а я з вами не прощаюся. До нових зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока! Бережіть себе і будьте здорові!